Зустріч патріарха Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука з працівниками та студентами Тернопільського державного медичного університету з нагоди шістдесятиріччя закладу відбулась вісімнадцятого лютого цього року в актовій залі адміністративного корпусу. Патріарх Української греко-католицької церкви відповів на усі запитання, які ставили йому присутні у залі.
Ми мусимо зрозуміти, що ми разом повинні послужити людині, помогти їй.
Міський голова Тернополя Сергій Надал також привітав патріарха Української греко-католицької церкви з перебуванням на тернопільській землі.
Думаю, що це, напевно, є якесь Боже провидіння і символізм в тому, що саме в ці дати, саме в ці дні він є тут, в Тернополі, тому що саме в ці дні в Тернополі перебуває велична ікона Нерукотворного образ Христа Спасителя, яка має унікальні властивості, яка привезена до Тернополя на прохання тернопільського духовенства завдяки тернопільським меценатам. Я впевнений, що ця ікона і перебування в Тернополі дасть особливі благодаті для нашого міста.
Минулого тижня в Україні поминали Героїв Небесної Сотні. Українці вшановували подвиг учасників Революції Гідності. Описати, а тим більше відчути глибину трагедії і болю, які впали невимовним тягарем на Україну, нині не під силу нікому. Гіркі події не могли залишити байдужими й учнів вісімнадцятої Тернопільської школи. Тут провели урок реквієм, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Це були звичайні люди, які жили поміж нас, які займалися своїми щоденними буденними справами, але в певний час вони зробили свій вибір, і завдяки їм змінилася Україна. Тому що, як говорив один з керівників організації українських націоналістів Євген Коновалець, кожен з нас має право вибору або стати творцем історії, або стати її жертвою. Вони свій вибір зробили, і завдяки їхньому жертовному подвигу Україна змінилася.
Тисячі прочан відвідали Тернопіль під час перебування в архикатедральному соборі чудотворного образу нерукотворного Спаса. У місті створили необхідні умови для паломників, організували намети з гарячими напоями, рух транспорту вулицями Йосипа Сліпого Листопадова був перекритий.
Дуже багато тернополян, дуже багато гостей міста приїхали для того, щоб помолитися і поклонитися до ікони. Потрібно говорити відверто, що це місто це відчуло, тому що це відчувалося по наших центральних площах, це відчувалося навіть по наших центральних дорогах, тому що декілька днів був утруднений проїзд. Але завдяки скоординованій роботі і управління житлово-комунального господарства, і всіх міських служб, і спільно з патрульною поліцією вдалося забезпечити максимальний проїзд і прохід.
Вдалося забезпечити необхідні побутові умови для тих людей, які були в черзі, чекали до того, щоб попасти до ікони.
двадцятого лютого у Тернополі розпочали реєструвати шлюб за добу. Під час презентації нового сервісу таким чином у місті зареєстрували шлюб дві тернопільські пари. Привітати їх з цією подією прибув міський голова Сергій Надал та начальник головного територіального управління юстиції у Тернопільській області Едуард Кольцов.
Сподіваємося, що він буде користуватися попитом, і бачимо вже поки що, що ще проект не почав працювати, вже є чимало заяв, які бажаючи офіційно узаконити свої стосунки.
Не потрібно йти в ДРАЦС, чекати тридцять днів, щоб стати однією міцною сім'єю. Ми ці послуги надаємо на протязі однієї доби.
Генеральний консул Чеської Республіки у Львові з робочим візитом відвідав Тернопіль. Дипломат зустрічався з владою області та міста. Головна мета візиту – підготовка до відзначення сторіччя битви під Зборовом, яке відбудеться влітку цього року.
Целью визита была главным образом подготовка на столетнюю годовщину битвы, славной битвы под Зборовом и тоже наладение контактов для дальнейшего, дальнейшего сотрудничества в области экономики, культуры и дальших областей.
Ну, в Тернополі сьогодні ряд підприємств, які займаються комерційною діяльністю з Чешською Республікою, займаються і експортом сировини, займаються також імпортом обладнання для міста Тернополя. Крім того, комунальне підприємство міста Тернополя – це Тернопіль Електротранс. Щороку працює з, з чешським містом Злін, з приватною компанією, яка займається поставкою тролейбусів «Шкода». Тому є досить добрі партнерські стосунки, власне, з постачальниками, виробниками тролейбусів. Але сьогодні ми говорили про те, що, напевно, було б цікаво нам мати постійного партнера місто в Чехії, яке було б офіційним партнером Тернополя.
Сльози, смуток та портрети тих, хто загинув за гідне майбутнє кожного з нас. Тернополяни молитвою вшанували героїчну сотню та тих учасників АТО, які ціною власного життя назавжди змінили історію України. Зі сльозами на очах і болем у серці згадують родичі загиблих Олександра Капіноса, Назара Войтовича, Василя Мойсея, Ігоря Костенка, Тараса Слободяна та Устима Голоднюка.
Материнське серце час не лікує. Це така рана, що я не знаю, поки я на цьому світі живу, поти і рана в мене живе.
Вони дали поштовх суспільству, дали поштовх нам змінити цю країну. Ми тепер повинні це робити і за себе, і за тих, кого вже немає, і в тому числі і тих, хто загинув зараз на сході України.
Назар приїхав половина сьомої, раптом перебув майже три години на Майдані.
Я, з- я знав, що він їде, але він мені сам дзвонив, що їде, але так сталося, що треба було, видно, там бути йому. Тому що якби не поїхав, він би мені, напевно, що ціле життя потім дорікав, чого тато ти мене не пустив, коли в той час будується, твориться історія України.
Він завжди казав, що рабів до раю не пускають. Просто що, якщо ми самі не зробимо для себе, не, нам не потрібна Європа. І ми не потрібні Європі. Поки ми самі не будемо Європою, нікому ми не потрібні. Без армії, без нічого.
Тернополяни тримали в руках фотографії тих бійців АТО, які загинули на сході країни. Їх вісімдесят чотири.
Сьогодні чисельно тернополяни разом з родичами загиблих прийшли вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні спільною молитвою, помолитися за них. Я думаю, що сьогодні наше всі головне завдання – це зробити таким чином, щоб та Україна, яка змінила завдяки їхньому жертовному подвигу, стала, власне, такою, заради якої вони гинули. Це буде самим кращим пам'ятником для них всіх.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.